Всім привітики! У нас вже розпочався новий день і, звичайно, цей день розпочинається з покатушок на байку. Їдемо зараз до німця, купимо круасани, в нього найсмачніші круасани, які я взагалі коли-небудь їла. І плюс купимо хліб. І ще у нас на вулиці така спека, що потрібно байк ось так просто полити водою сідушку, тому що він настільки нагрівся, що сісти нереально. Можна просто попекти всю дупу. Та й таке. Вивеземо ще сміття. Що ще? В нас є ще якісь плани? А, купимо креветки на мангал і якусь рибу, напевно. І хочемо сьогодні також щось смажити на мангалі. Так, ось ми приїхали сюди. Ось ці булочки, круасани. Зараз вам покажу випічку. Hello! Дивіться, яка тут краса. Воно все дуже смачне і дуже красиве. Не знаю, чи вам через зеркало добре видно. Ось ці круасани. Ось вони. Three croissants with chocolate. Ось дивіться, тут ще є такий хліб, ми його беремо. Половинка коштує сто тридцять бат, тобто, ну, десь сто п'ятдесят гривень приблизно. Але тут булки, випічка просто неймовірно смачна. Це єдине місце, де є нормальна смачна випічка. І взагалі, мені здається, в Азії. Так, все, взяли три круасана. Це булочки купили, ну, тобто круасани, половинку хліба взяли. Три круасана і половина хліба коштує чотириста бат. Ну, це, це не дешево, але, звичайно, цей магазин не дешевий. Він там, ну, там, ще, типу, в Таїланді немає такої муки, яка йому підходить. Ми з ним колись розмовляли, він казав, що він десь замовляє цю муку, Олег на байку, я вирішила пішком, що він десь замовляє цю муку, йому її привозять незрозуміло звідки, тобто, знаєте, ось це. Тому, напевно, така ціна. Ось так, а ми ще йдемо, візьмемо каву і йдемо десь на пляж. Ось ця сімка, тож севен елевен, тут байки можна в оренду також взяти, будь-які. І зачіску можна зробити, і бензину купити, і манікюр, тобто все можна зробити. І ось севен елевен, ідемо, візьмемо каву. Тому що тут кава в два рази дешевша, ніж в німця. А каву вже не принципово де брати. І все, беремо тут каву.
สองแก้วฟังรู้เรื่องยังทีนี้พี่พี่ก็พูดรู้เรื่องแล้วภาษาไทยอ่ะพี่จะพูดไม่ชัดอ่ะ
А ось і друга кава наша готова. Опа. До пляжу вирішили пройтись пішком, а то, мені здається, ще трішечки і наша дупа до байку приросте. Я не дуже це хочу. Тому йдемо пішком. Тут буквально дві хвилини йти, але тут це такий культ байків, навіть там дві хвилинки і всі їздять на байку. Дивіться, тут можна тренуватися.
Прикольно, прикольно. Thai food, якась тайська їжа ще ось тут є. І все, зараз ми зайдемо на територію, там віли, ну, типу такі віли місцеві. І там можна буде гарно сісти. Нікого немає, ще така тишина, боже, так класно. Порівняно з В'єтнамом, це взагалі клас. Так тихо, спокійно. І в Таїланді також багато ось цих квітів. Мені здається, в Таїланді їх найбільше. Дуже смачно пахнуть. І тут масаж можна зробити ось так на вулиці зразу. Hello. Ой, які кумедні жіночки. Тобі всі посміхаються, це так прикольно. Не дарма говорять, що Таїланд – це країна усмішок. Мені здається, це так і є. Це точно правда, тому що тут завжди всі такі усміхнені, щасливі. За півтора роки тут все так змінилось. Якісь дерева, кущі, тут був бар, були типу будиночки, типу віли. Ну ось вони стоять, але щось їх дуже мало.
Що мені тут пішли?
Якось, та як не туди? Все так змінилось.
Тому що дерева не могли вирости два роки.
Та я теж думаю, що дерева не могли вирости. Можливо, ми зайшли, нам потрібно перед будиночками. Але все одно, дивіться, яка краса. Ми, як завжди, не взяли з собою одіяла ніякого, щоб сісти.
Сильно.
Постоїмо.
Але там пеньок є.
Угу. Є пеньок? Супер. Поділимо пеньок. Але дивіться, як красиво. Це якраз острів, до речі, Самуї. Він більший. І зараз такі відливи, зараз, ну, типу, не сезон, дуже сильні відливи. Там взагалі немає води, тут така брудненька. А де глибше, то вже видно такі перехіди голубої бірюзової води. Знайшли ми собі місце, у нас такі спартанські умови. І зараз вам покажу цей круасан поближче. Він, до речі, такий і великий, ним і наїстись можна, і дуже багато такого класного шоколаду, і такий м'ягенький, ну він взагалі ідеальний круасан. Ось подивіться, скільки там шоколаду, там дуже багато, воно так по краях повсюди. І шоколад дуже смачний, він такий, знаєте, як розтоплена нутелла, дуже смачно. А з таким видом то взагалі супер. Ось так. О, клас. Як красиво. Пташечки співають, вода, острова. Мене якраз в коментарях запитували, чому ми переїхали. Ну ви ж подивіться на це все. Ну це зовсім не В'єтнам. Тут все так якось по-домашньому. Все, ми вже повертаємось, попили каву, налюбувались краєвидами, там дуже красиво, ой, ці квіти. М-м, клас, я їх дуже люблю. І йдемо ще зараз зайдемо в макро, хочемо купити креветки на гриль чи рибу, я вже говорила. Але ми щось трішки провтикали, ми не взяли з собою гроші. Олега там в кошельку було трішки, то ми їх потратили на круасани. І залишилося сто сімдесят бат, ну десь двісті гривень. Не знаю, надіюсь, нам вистачить на рибку. Бо картою там розраховуватись чомусь не можна. Тому будемо вибирати так, щоб нам хватило грошей, бо, знаєте, додому ніби їхати п'ять хвилин, але так не хочеться туди назад кататися. Зараз щось виберемо на всі наші гроші, які залишились. Та й все, їдемо додому розпалювати мангал. Мені смішні їхні ось ці байки.
Дуже веселі такі. Так, а ось і макро. Йдемо сюди. До речі, машин стало набагато більше. Багато хто почав брати в оренду також машини. Це мінус, тому що острів не настільки великий, дороги теж маленькі. Машини тут заважають їздити байкам. Особливо мені. Я і так ще той їздок, а ще коли машин купа, то мені взагалі якось не дуже комфортно. Не забула, ще хочу вам сказати, що мені так згадалось. Тут, до речі, алкоголь з другої до п'ятої вечора, ось цих три години не можна купити алкоголь. Не розумію, чому. Так було і в дев'ятнадцятому році, коли ми тут були, і в двадцять третьому, і в двадцять п'ятому. Нічого не змінилось. Я просто не розумію, чому іменно ось ці три години не можна купувати. Дивно, якось дивно. Ну, в принципі, можна купити до або після, нічого не зміниться. Я не знаю, що це за така історія. Ось цей величезний магазин. Так, а нам, ага, нам по рибу. Тут теж закупляються і на магазини, і на кафешки. Тут така, знаєте, типу гуртівня величезна. Тут є такі три великі такі, ну не знаю, воно між супермаркетом і гіпермаркетом. І все, в принципі, далі у цих багато севен елевен, таких маленьких магазинчиків, все, більше нічого немає. На острові тільки якраз три таких великих супермаркети, типу, і все. Знайшли філе, виглядає, якщо чесно, воно не дуже, але коштує сімдесят вісім бат, недорого. В лоте, де ми його беремо, воно трішки дорожче, але воно виглядає набагато якось приємніше і смачніше. Щось типу того. Так, ідемо шукати рибку. Зараз вам жаб покажу, дивіться. Фу, блін. Виглядає бє. Навіть не знаю їхню ціну, якщо чесно. Це що таке? Ну, щось таке собі, таке собі. Це в нас такий навалений лежить восьминіг. Просто він якось так дивно виглядає, якось некрасиво розкладений. Тут багато всякої живності різної. Восьминоги, кальмари, каракатиці, всяка-всяка живність. Далі тут є різні креветки. Ось креветки, ой, ці дорогі, але вони величезні, триста тридцять дев'ять коштує, але вони мега великі. Так, що у нас ще дешевші десь креветки мають бути, мені здається. Так, я зачепилась. Ага, за двісті п'ять ось є креветки. І за двісті двадцять дев'ять. Ну, за двісті п'ять самі дешеві. Вони, в принципі, такий середній розмір. Не маленький, не великий. Ось, до речі, оця тилапія, що ми їли, дев'яносто сім бат вона коштує. То, що ми їли, типу, в солі. Це ж вона. Слухай, то тепер ми теж можемо собі наваляти на неї солі і спекти на грилю, і буде те саме, тільки дешевше. Ну, слухайте, все. Це ще якась, це не Red Snapper, якась, я знаю, є така. Red Snapper. Коштує сто дев'ять бат. Беремо цю?
Ну, цю вже просто їли, а цю не їли.
Це теж теляпія пише, бачиш?
Тилапія, просто може різновид, різновид.
Ред. Ред, а ця просто.
Ред тилапія, не знаю. Ще ось так тут посипають льодом, щоб рибка завжди була заморожена. Ще піднесла тільки що гору креветок. Ми беремо ці за двісті п'ять. Нам потрібно так вгадати, щоб хватило нам грошей. У нас є сто сімдесят бат. Це має бути менше кілограма. Я думаю, нам якраз. Ще можна було брати, ні? Thank you. Скільки? Креветок вийшло нам на сто тридцять, хотіла сказати, знов тисяч. Потрібно відвикати на сто тридцять бат. І ще в нас залишилося сорок бат. Це взагалі круто. Оце ми молодці, оце ми просчитали. Все. На все хватило грошей. Ще подивіться, яка в них каса. Тут просто немає так, як в нас, типу, знаєте, за столиком. Ось ця лента така, що їздить. Тут такого немає. Тут вони ось так просто собі і стоять. Ось так стоїть, тільки в них є ось це крісло, якщо вони захочуть сісти і все. А так це все робиться стоячи. Вирушаємо додому. Зараз буду їхати з телефоном, то вам хоч трішечки зніму дороги. Дивіться, мінус доріг цих коротких і машин, бачите? Ось такі пробки, тому що для байка тут дорога класна, а для машини вже ні. Ось тут, типу, як у нас нова пошта, так на вулиці все. І ось так собі їдеш по зелені, пальми, краса. І ось що нам ще подобається в Таїланді, коли в тебе є свій будинок. У мене тут в бокалі вода з лимоном. І дивлюся, як Олег працює. <laughs> Опа, і зараз у нас буде краса, ну дивіться. Ну, чим не красиво. У В'єтнамі ось цього дуже не вистачало, якщо чесно. Якби ще тут замість води було вино, <laughs> то було б ще краще, але ні. Ура! Зараз будуть креветки смажитись. Я вже купив дуйку і стоїть собі махає. Я не розумію сенсу махати, якщо воно і так горить. Хочеш щось додати? <laughs> Олег мені сказав правило. <laughs> Якщо я не хочу отримати, щоб я помовчала. Все, у мене вже все готово. У нас щось далі захмарюється, вже вітер здійнявся, тому стіл не виносимо туди на вулицю, а ось тут буде. Порізала помідори, огірки, ось креветки вже на шпажки наділи, далі цибулька, гриби, перчик, ось там замотане це м'яско, сердечко Віка хотіла. І ось тут взяли на пробу м, ребро. Свиняче, здається, свиняче таке довге ребро. Попробуємо посмажити. Надіюсь, буде смачно. Ось така у нас полянка.
Ну, цей бочок, до речі, дуже смачний. Сердечка не знаю, ми їх ніколи не жарили. Це просто Віка щось так захотіла собі. У нас тут такі Барбі сайз шашлички. Клас. Так, ось показую вам процес. Вже всього стало більше, ще філе в холодильнику було замариноване. Я думала, що я його посмажу просто з рисом, але воно теж пішло на мангал. Класно. М-м, ням-ням.
Да, великий мангал, слухай, багато чого влазить.
Та, багато чого влазить. Слухай, як на нас трьох не вистачає тут, знаєте, тільки чого? Іни і Жені, і Аліски.
Mm, я десь.
Та Аліска би тут бігала, танцювала, як завжди. Ми якраз в двадцять третьому році так теж завжди смажили.
Развлекательна програма.
Іна з Жені до нас приходили. У нас теж, до речі, був такий схожий будинок, тільки і менший. У нас була одна кімната. І ми теж купили мангал, він був наполовину менший. І теж майже кожного дня ми збиралися, щось смажили, включали музику собі. Ну, коротше, було класно. А тепер тільки ми троє. І то, можна сказати, двоє. Віка ще спить. Так, наступне це в нас креветки. Дивіться, бачите, зразу він так, вони мені так прикольно зразу червоніють, бачиш хвости? А ну дай мені одненьку штучку.
Угу.
Бачите, зразу так припікаються на вогні. Я взагалі думала, що завжди креветки, вони, в принципі, зразу вони мають такий, типу, натуральний колір, але ні. Як виявилось, це вони готові мають такий колір, зразу ось видно. Ребро таке смачне. М-м-м. Я, до речі, перший раз ребро жарю на мангалі.
Угу.
Спробуємо, якщо нам сподобається, то будемо ще купувати. Але тут ось ці кості, ребра, курячі ніжки набагато дорожчі, ніж куряче філе. Тому не знаю. Ось і реберця з філешечкою. Дивіться, сердечка, бочок, тут овочі нарізані. Ну дивіться, хіба це не прекрасно? Тут дощик на вулиці, ну супер. А ти собі під дахом сидиш, на тебе нічого не капає, ти просто собі їсиш і любуєшся дощем і природою. Оце про Таїланд, це класно. Там ще на мангалі, що в нас там ще креветки, цибулька і перчик. Супер.
І гриби.
А, і ще гриби. Тут ще Віка проснулася, вже їсть. Подивіться, що дитина цілу ніч не спала, дивіться, чим займалась.
Я перебилась.
Татухи зробила, ще й перебилась. Покажи руку.
Angel.
Енджел, ти Енджел?
Угу.
Класно, класно. А павук тут, ну, взагалі. Це сама малювала чи десь перебивала?
Угу. Сама. Ну, типу, брала картинки в інтернеті і малювала.
Дуже гарно, до речі. Угу.
Угу.
Чи
До речі, на рахунок ребра, ребро було дуже смачне, ну, в принципі, таке, знаєте, як м'ясо. А от сердечка курячі на грилі, це взагалі бомбезно, так що рекомендую спробувати. Так, всі хатні справи вже зробили, Віка вже теж готова, їдемо десь, десь їдемо. Тому що вдома сидіти абсолютно не хочеться. Дощ закінчився, я вже і помила наші кросівки, заховала, і в хаті поприбирала все, помила, поскладала. Тобто, знаєте, і відео змонтувала, і таке сидимо, думаю, ну що робити. Вдома сидіти не варіант. Дощ також закінчився, тому їдемо.
Просто їдемо. Куди, не знаю.
Куди очі бачиш?
Так, куди очі бачать. Головне їхати, десь щось будемо шукати, новеньке дивитися. Хочемо, єдине, що я хочу, це заїхати. Тут колись був такий магазин е, бушних кросівок, брендових якихось бушних кросівок. Не знаю, чи він ще є, чи немає, але хочемо подивитися. Так, все, ми приїхали. Дивіться, скільки тут фруктів різних. О, мангустин по п'ятдесят. Я його дуже люблю, мені дуже подобається. Типу, це я його називаю часничок. Ой, тут відкрили якусь аптеку, чи що це? Фармасі, да, аптека. І ось, ось, ще є цей магазин, супер, класно. Йдемо подивимося, що тут новенького. Ось, дивіться, якісь кросівки по двісті бат. Ну, стан у них не дуже, але... Але, о, які модні, йо-моє. Це для стильних людей. Я не така. <laughs> Ну, ось такий магазинчик. Тут купа-купа всього. Потрібно шукати, дивитися. Ось ці прикольні, такі великі розміри, якісь, що це взагалі? Ага, Balenciaga. Я знайшов Адідаси Made in Vietnam. <laughs> Шикарно. Це потрібно було приїхати сюди, щоб купити в'єтнамський Адідас. Ось тут, до речі, дивіться, ще хто любитель кедів, то також дуже багато є кедів. Мені ось ці прикольні, такі сподобались. Ну, вони мені красиві, але я не любитель кедів. Але прикольні, всяке різне. Є конверси є. Ну, тобто таке. Ось такий магазинчик. Так, дивіться, знайшла від Валентіно. Ось, Валентино. Не знаю ціну, правда. Ну, якісь такі, якщо чесно. Дивіться, Gucci. Ці навіть якісь виглядають новенькі, більш-менш. Gucci Made in Italy. І ось ці всі коштують чотириста п'ятдесят бат, я так зрозуміла, ось це все. Далі ось тут Адідаси коштують п'ятсот дев'яносто бат. Ну все, більше ніде немає цін. Які знайшли веселі кроси, Олег питається, що відклеїлось. Я теж так спочатку подумала, але ні, тому що другий такий самий ось. Ой, виглядає весело і смішно. Не наше, якщо чесно, не дуже нам сподобалось. Це що я тут знайшла? Дольче Габбана, йо-майо. Які оригінальні, з шипами. Ну, шикарно. Дольче Габбана завжди щось таке дивне робить. Ага, до речі, коштують вони тисячу триста бат.
Ні, не колюче.
Ну, таке собі, таке. Дивіться, ще також є такі Дольче Габбана. Ну, странненькі, странненькі в них. Всякі вироби, вони завжди робили якісь дивні речі. А мені дуже сподобались ось ці. Баленсіага чорні, класно. Тільки мене трішки не влаштовує, що вони завжди ось так пишуть розмір. Хочемо ще піти через дорогу ось там, подивитися. Там є типу теж пляж, та подивитися, що там на пляжі, що змінилось.
Є пляж знизу.
Олег вже добуває якусь палку. Це змій відлякувати. Це змій відлякувати. А, собак.
Та мені треба для мангала А?
Може, ми не підемо туди?
Ідемо?
Може, ми не підемо туди? Тут реально завжди були стрьомні собаки.
Так, все, всіх собак пройшли. По дорозі їх було, до речі, п'ять. Але ніхто з них на нас не напав. Дивіться, як прикольно. Тут можна навіть посидіти, лавочка, типу міні такі столики якісь. Ну таке. Дивіться, зразу є і будиночки, можна собі брати в оренду. Я так розумію, це одна кімната і типу кухня-студія. Такий там цілий рядок. І можна так собі виходити і спостерігати за водичкою. Красиве таке місце, що приїхати на пару днів, тижнів та й пожити в такому місці. До речі, ось таких качель дуже багато по острову. Вони просто ось так їх прив'язують канатом до пальми і все, і можна собі кататися. І я думаю, це від качелі і пальма така й стала трішечки нагнута.
Дуже багато кокосів, їх нам дуже тут.
Кокосів багато?
Так.
Віка, не впаде кокос на голову?
Може впасти.
Може, бо пальма так хитається і там... Не знаю, чи вам добре видно, тому що так темно, як я телефон в небо піднімаю. Віка, може злазь?
Зараз хрюсь і все.
Зараз дасть кокос по лобі, та й все.
Замість голови буде кокос.
Угу. Слухайте, ми всі як малі діти, всі по черзі покатались. Віка, Олег, тепер моя черга.
Вговорила маму йти кататись.
Ой, прикольно. Я тільки за кокос переживаю, щоб на голову не дало. Дивіться, яку красу знайшли, не знаю. Но це не ананас. Переважно так ананаси ростуть, але це не листя ананасу. Може, просто якась квітка.
Але дуже красиво.
Та виглядає класно.
Ну, мені схоже форма, не форма, а покривом на дурян.
Як кактус, ні?
І воно теж таке з голочками.
На дуріан? А, ну та. Дивіться, схоже на дуріан. Угу. Ідемо.
Да?
Ідемо на роті вже. Вирушаймо. Дивіться, яка весела машина. Ха. Та їх дуже багато. І тут така собака, та слухайте, тут такий район собачний.
Ой.
Стій. Це мені не дуже подобається, якщо чесно.
Ёшкин дрысь.
І це яка тут краса. Тут ввечері дуже гарно, коли це все в ліхтариках, все світиться, дуже красиво. Ой, як гарно щипають травичку. Дивіться, як кумедно. Класно, тут також є качелі різні. Ось ця штука прикольна. Як ми з Вікою з неї падали.
Ні, ми не падали. А ні, той раз звідси злетіла.
Ти що, забула? Та, я злетіла звідси, як має бути, з пенякою так вальнулась. Це ось така штука, бачите, воно ось тако по кругу, тобто тебе перекручує. Ми з Вікою крутились, крутились, і я з неї злетіла добряче.
Я як сісти? Я забула, як сісти. Так що?
Ось там якісь ще кролики бігають. Ось тут такі лампочки різні, вони дуже гарно ввечері світяться. Вже поділили на два, тому що це була одна велика територія, але бачу, вже розділили. І тут щось ось будують, переробляють. Але класно, нам тут дуже подобається.
Мені там нічого по голові не б'є.
Ні, стрьомна штука, ага.
Виглядає дуже
Дивіться, тут кролики і морські свинки, класно.
лапочка.
Мило.
Так. Клас. Дві морські свинки і два кролика чи що? Ой, вони там в нору побігли. Ні, тут їх більше. Ось вони там в нірку заховались. Віка, як це називається? Типу канат? Канат наш дорога, тарзанка.
Тарзан. Ні, не тарзан.
Ну, щось, давай, пробуй.
Я не знаю, як мені сісти.
Та яке сісти животом вприся, щоб воно хоч не, не обірвалось. Може, це взагалі для дітей.
А може просто типу тако
Може не треба зайця.
Давай так. Та хай їде. Ну, давай. Іху! <laughs> Ну, витримала, значить нормально.
Прикольно.
Значить, не дуже для маленьких дітей.
<laughs> Мама мега криша.
Сподобалося? Дивіться, який фрукт ще знайшла. Його називають хлібний фрукт або джекфрут. До речі, він мені подобається, я його дуже люблю їсти. Ось там ще зверху, не знаю, чи вам добре видно, ось там зверху є. І ця трішечки пройшла, і тут вже росте папая, слухайте, супер. Ось тут кокоси, але вони вже все. Вони непридатні для споживання. Ось тут курки ходять. Папайка ось тут така ось маленька, тільки росте там зверху ще дуже маленьке. Дивіться, тут якийсь взагалі, мені здається, типу город, банани. Ось ще тут папаю видно. Я б туди з радістю зайшла і пошорохкотіла, там подивилася, що росте, але, звичайно, я не думаю, що мене туди пустять. Зараз ще як випущу цих цеплят, то мені дадуть чортів. Але там ось щось таке теж, мені здається, це взагалі лайм. Ось це кущі, це лайм. Дивіться, яка весела качеля. <laughs>
Може вверх трошки?
Мені не так страшно, що впаде Віка, як оце, воно так хитається, здається, як зараз дасть по лобі. Хоч, в принципі, розумію, що воно на відстані, але все одно качеля дуже стрьомна. Яка дурня взагалі, хто її сюди вчепив?
А коротше, мені стрьомно, що ця штука мені в голову прилетить.
Та, воно таке відчуття, що воно дасть в голову. І ось нам принесли роті. Я взяла ось таке роті з горішками. Воно коштує дев'яносто дев'ять бат. Знову хотіла сказати тисяч. Олег вже наливає чайок, жасминовий чайок, так?
Так.
Наливає, переливає. Ось ці такі веселі стопочки. Ну таке.
Mm.
Далі ще взяли роті, ось таке просто нутелла і банан. І Віка нам зараз розкаже, що таке роті. Давай, читай.
Роті – це тонкий смажений коржик з тіста, популярна вулична їжа в Азії. Він буває солодким або солоним. Його їдять як десерт або як основна страва тим. Ось так.
Молодець, справилася.
Да.
<laughs> джі пі ті рятує.
Дуже.
Так, це ось такий млинець смажений. Потім його накладають е, сюди Ну, залежно, яку ви берете начинку, в нас нутелла і банан. Завертають і ріжуть на ось такі квадратики. І їсться воно ось такими, типу, зубочистками, ось так. Воно, типу, таке хрустке і всередині банан з нутеллою. Досить непогане. Щось, типу, схоже на наші млинчики, так, як налисники, але просто хрусткі. Це коштує шістдесят п'ять, а зверху просто посипали горіхами і вже коштує дев'яносто дев'ять. І жасминовий чайок скільки? Десь сімдесят бат. Кажеш?
Ну що ж, друзі, на сьогодні ми будемо завершувати цей блог. До зустрічі у наступному влозі. Наступного дня. Ось, всім пока-пока!
Ми вже на сьогодні завершили це відео, але ми його знову розвершуємо. <laughs> Тому що мені прийшли перші гроші. А, ти наливати, а я стукатись. Перші гроші з YouTube. Ура!
Ура, вітаю тебе.
Вітаємо!
Класно!
Далі більше.
Так, далі тільки вперед. Та, слухайте, якраз тут сидимо і мені зараховується на Приватбанк моїх перші сто дев'яносто доларів. Це дуже круто, просто вау. Радості немає меж. І це, можна сказати, це за півтора місяця виходить за квітень і за травень. А за червень, типу, вже прийде в липні. А в липні в серпні, ну, якось так. Тому це за половину квітня, якраз мені монетизація в двадцятому, двадцять другого числа прийшла. Ну, типу, та, за півтора місяці сто дев'яносто доларів. І тепер можна завершувати це відео. Зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!